Привіт усім, з вами Карма. Сьогодні на Кастилії в рейтинговому бої на M-IV-Y Сталкер в перевазі будемо брати майстер. В цьому бою буде 4200 з копійками шкоди та майже 2000 шкоди я відтанкував. Поки будемо роз'їжджатися, розкажу про танк. Йох — це незвичайний барабан, бо він перші 4 знаряди грається як цикл, а потім відходить на довге КД 14 секунд. Броня у нього теж є, але він може танкувати, але його можуть пробивати однокласники, але іноді буде танкувати в башти. Бачу СА. Ось він мене в башту не пробиває. Я вистрілюю йому два снаряди, тільки два. Якби це був звичайний барабан, я б йому вже всі 4 кинув. Кидаємо третій знаряд, майже 1000 шкоди. Захоплюємо точку С, Д10 добирає Іса третього. Їду на шерифа, кидаю йому останній снаряд в барабані та відходжу на КД. Бачу, Ксор з'їхав, але він мене не може досі хешами пробити. А я йому даю на 277 гуслю. Фугасами він не ш'ється, але ще раз гуслю ББшкою кидаю. Пробиваю. Він мене не пробиває. 1000 відтанковано. Та вже 2000 шкоди завдано. Зараз кидаю ще один снаряд та відходжу на КД. По ньому стріляє Еміль, та його добирає Леонід. Зараз з Емілем поїдемо на Кастилію. Можливо, там буде або Штеєр, або Т-23Е3. Скоріше всього, Штеєр. До того, як снайпер грати. Хоча, можливо, там взагалі нікого не буде.
Їдемо на Кастилію. Точку А захоплювати не будемо. А поїдемо десь у точку Б. Можливо, там хтось буде. Якщо на Кастилії нікого не буде, то десь в точці Б, можливо, хтось буде. Поки бачимо тільки Т-26Е4 та Чифтейна. Бачимо Штейра. Так, він був у Кастилії. Я його добираю завдяки Емілю. Залишилося троє. Бачу Т-23Е3, він захоплює точку Б, а Т-26Е4 захоплює точку С. Вони точки захоплюють. Але точку Б я їм не віддаю. Стріляю фугасом. Але цього не треба було робити. Він мене, можливо, щас добере. Але він мене пробиває, та Еміль по ньому стріляє. Його добирає Еміль. Не встигає перезарядитися. Чифтейна добирають, та 1 в 4 та 26 4 залишився. Не знаю, пробивається ця бочка чи ні. Червоний. Башту бачу, тільки в башту ш'ється. Кидаю, пробиваю в башту, та ще 10 секунд треба чекати. Але він непогано так вже наших забрав. Вже двоїх забрав. Я йому знову в башту кидаю. А скоріше всього він мене. Так, він мене забрав. Але його Еміль одразу забрав. Перемога. Усі танки супротивника знищено. Це майстер 4289 шкода, 1890 заблоковано та один фраг. По фарму 197 тисяч та перше місце по шкоді. Бувайте усі!